Добрий день, любі діти! Рада вас бачити! Осінь – це чарівна пора року, коли дерева одягаються в золотаво-червоні шати, а у повітрі відчувається свіжість, а земля щедро ділиться врожаєм. Для дітей ця пора чарівна, листочки кружляють у танці. На подвір'ї пахне яблуками та грушами, а ранки наповнюються дзвінким пташиним співом. А зараз, дітки, приготуйте свій язичок, ми з ним пограємо. Ла, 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 до нас осінь прийшла. Се, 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 сяє барвами усе. Че, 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 сонце більше не пече. Хи, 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 відлетіли вже птахи. Чі, щі, щі, йдуть рясні дощі. Би, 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 збирали в лісі ми гриби. Ка, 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 у мене парасолька. Ай, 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 збираємо врожай. Ту, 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 любим осінь золоту. Молодці, малята! А зараз пограємо у гру Осінь яка? Осінь яка? Золота. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Жовтолиста. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Журавлина. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Врожайна. Дуже добре. Ще одна гра. Так чи ні буває восени? Восени ростуть гриби?
Так. Восени дозрівають ягоди? Ні. Восени розцвітають квіти на деревах? Ні. Восени зелені листочки на деревах? Ні. Восени літає павутиння? Так. Восени опадає листя з дерев? Так. Восени іде сніг? Ні. Восени прикрашаємо ялинку? Ні. Восени збираємо врожай? Так, молодці, малята. Дякую вам за увагу. До побачення.